Привіт! В даному ролику ми будемо говорити про 5 активів з маленькою капіталізацією, які в потенціалі можуть дати нам хороші ікси. Я вже записував ролики про фундаментальні активи, чому ми їх підбираємо, які критерії, які в нас цілі стосовно продажу, взагалі який фундаментал і технічна сторона того активу. А в даному випадку ми будемо говорити про малоліквідні активи. Це ті активи, яких зазор на ріст значно вищий, ніж ті активи, в яких капіталізація там від 2 там до 10 мільярдів доларів. З тобою Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit, подобайку, підписку, а ми будемо починати. Полетіли. Якщо ми будемо говорити про формування нашого інвестиційного портфелю, у нас повинен бути певний баланс. Само собою, що велику частину наших коштів ми повинні проінвестувати в фундаментальні активи. Це є той самий біток, той самий ефіріум. 43-44 тисячі доларів. Я вважаю, що це не найкраща точка входу на покупку біткоїна. У нас, само собою, біток вже є. Я записував ролики, скільки мене бітка, показував ролики, кому буде цікаво, той може переглянути наш ролик, відео буде в правому верхньому куті. Другий актив — це є ефіріум, але стоїть логічне питання: скільки ми на даних активах можемо заробити? Капіталізація біткоїна сьогодні складає 848 мільярдів доларів, а капіталізація ефіріума 285 мільярдів. І в загальному, типу, їхня капіталізація бітка і ефіріума сьогодні складає 1 трильйон доларів. І стоїть логічне питання, до яких відміток біткоін може прийти. Якщо ви купите біткоін сьогодні, то коли він почне бити свої лої, які були у нас на відмітках 69 тисяч доларів, у вас буде 50% до вашої угоди. Якщо ви купите ефіріум сьогодні, то ви будете мати 110-115% до вашої угоди. Само собою, що такий прибуток у вас не влаштовує. І люди неодноразово шукають монету, яка зможе зробити їх багатими, так як колись купляли BNB по 4, по 8, по 10 доларів, так як я колись купляв ефіріум по 100, по 150, по 200 доларів. Це та крипта, яка дала прибуток в десятки іксах. І само собою, якщо говорити про формування портфелю, фундаментальні активи у нас повинні бути. Але той самий life change, в космічний прибуток, космічні ікси, на них, скоріше за все, ми не зробимо. Тому певний процент від нашого портфелю ми повинні вкладати в малоліквідні активи, а в активи з маленькою капіталізацією, які в потенціалі можуть дати нам хороший прибуток. І ми з командою зробили добірку із 20 активів, і тих 20 активів ми будемо ділити на 4 ролика, тому що про кожен актив потрібно виділити час, про нього потрібно поговорити. І в даному ролику ми поговоримо про 5 цікавих активів, і шостий буде для вас в подарунок. Тому, щоб не пропустити нічого цікавого, додивися ролик до кінця, а лайк натисни авансом. І перший актив із нашого списку мав би бути вам знайомий, якщо ви крутите ретро. Токен називається MAV, Maverick Protocol.
Це є проект з екосистеми DeFi. Maverick надає трейдерам, постачальникам ліквідності та розробникам найбільш ліквідний ринок, заснований на революційному автоматизованому маркетмейкері AMM. Якщо простими словами, це DEX, який працює в мережі BNB, Base, Ethereum і zkSync. Як ми знаємо, даний актив торгується на Binance, а точніше він виходив завдяки площадці Binance Launchpad, ну а сам Binance є його інвестор. У 2022 та 2023 році вони залучили 17 мільйонів доларів, і серед них є досить такі цікаві фонди, такі як Pantera Capital, Binance Labs, Coinbase, Apollo, Pantera, Spartan, Jump Crypto і багато інших фондів, за якими ми слідкуємо. Капіталізація даного активу 93 мільйони доларів, FDV складає 746 мільйонів доларів. Але якщо ми глянемо на топ-200 монет, то зрозуміємо, що капіталізація 200-ї монети – це 160 мільйонів доларів. Враховуючи це, ми розуміємо, що Mavic протокол навіть не входить в топ-200 і, можливо, навіть не входить в топ-300. І за капіталізацією він посідає 353 місце в рейтингу. Дно даного активу було 20 центів. Сьогодні токен MAV торгується за курсом 37 центів, це приблизно 90-95% від його дна. Само собою, що ми можемо вважати, що даний актив вже виріс, але відносно інших дексів він є досить недооціненим і свій потенціал він може відкрити при збільшенні, при розвитку екосистеми zkSync. Другий актив із нашого списку – токен Hashflow. Це також проект із сектору DeFi, а якщо бути точнішим, це мультичейн DEX, який працює в мережах Optimism, Arbitrum, Polygon, Ether, BNB, Avalanche і багато інших. Проект цікавий тим, що він виходив на ринок ретродропом і також використовував для лістингу площадку Binance Launchpad, токени яких, як ми знаємо, люблять пампити. У 2021 і 2022 році він зібрав 28 мільйонів доларів інвестицій, знову ж таки від топових фондів. Про усі проекти, які в нашому списку, це ті проекти, в які проінвестували фонди, за якими ми слідкуємо. Можемо побачити Jump Crypto, Electric Capital, Coinbase, Dragonfly, Ledger, Galaxy і навіть присутня Alameda Research. Але при інвестиціях 28 мільйонів доларів капіталізація даного проекту складає всього лише 86 мільйонів доларів, і він посідає 361 місце в CoinMarketCap. В циркуляції сьогодні 50% токенів і FDV даного проекту 350 мільйонів доларів, що в рази менше відносно його конкурентів. Враховуючи його низький market cap і враховуючи його низький FDV відносно його конкурентів, враховуючи те, що на ньому відбулася певна маніпуляція після лістингу, токен запампили, і з того моменту він отримав корекцію на 70%, його локальне дно складає 20 центів, а даний актив сьогодні торгується за курсом 34 цента. Це приблизно 65% росту від його локального дна. Третій актив із нашого списку, я думаю, що ви з ними знайомі, адже ми про нього записували ролик, а точніше, як взяти участь на CoinList в сейлі даного активу CyberConnect. Це проект із сектору SocialFi, який дозволяє на своїй базі створювати соціальні продукти і керувати своєю цифровою ідентифікацією, контентом, взаємодіями і тому подібне. І знову ж таки в даному активі присутній Binance. Даний актив торгується на найбільшій ліквідній біржі, так скажемо, і лістився за допомогою Binance Launch Pool. У 2021 та 2022 році даний актив зібрав 25 мільйонів доларів Від таких фондів це є Amonica Benz, Multicoin Capital, Spartan і також тут присутній Binance Labs. В 2023-му він в нього проінвестував. Сума інвестицій, на жаль, невідома, але розуміємо, що в даний актив зібрав більше 25 мільйонів інвестицій, а його капіталізація сьогодні 76 мільйонів доларів, FDV приблизно 700 мільйонів. В циркуляції знаходиться 11% від усіх токенів, і також розлоки, які у мене були на CoinList, до сих пір тривають. За капіталізацією він знаходиться на 385 місці. В момент лістингу його дно було 3,6 доларів, локальне дно 4,5 долара. А даний актив сьогодні торгується на відмітках 7 доларів, що є 65% росту від його локального дна. Це є один із найцікавіших проєктів даного сегменту. І враховуючи те, що в останніх трьох активах присутній Binance, само собою, що ми можемо очікувати якусь певну маніпуляцію. В даному ролику ми не будемо розгадувати, що чекати, коли чекати. Це активи, які вже є в нашому інвестиційному портфелі, враховуючи те, що домінація біткоїна сьогодні на відмітках 54 і ефір до бітка торгується на своїх локальних мінімумах, само собою, що нас очікує альтсезон, питання просто коли. Тому на дані активи ми звернули увагу і вони вже є в нашому інвестиційному портфелі. Четвертий актив, який я вчора додав в свій портфель, STG. Це токен усім нам відомого моста від Stargate. Stargate є найбільшим продуктом з екосистеми Layer Zero, і всі люди, які його крутили, само собою, що даним мостом користувались. Сам Layer Zero зібрав приблизно 300 мільйонів доларів інвестицій, а Stargate – це його дочірній проект. Тому вихід токена Zero, який 100% у нас буде, незалежно від виду дистриб'юції, чи це буде token sale ом, чи це буде дропом, в потенціалі може дати хайп самому проекту Layer Zero і також його екосистемі. Тому, і також зовсім скоро має відбутися презентація нової версії Stargate 2.0. Капіталізація проекту 124 мільйона доларів, він посідає 304 місце в CoinMarketCap за капіталізацією. FDV складає 600 мільйонів доларів, а в циркуляції близько 20% токенів. Починаючи з зими 2023 року, даний актив є в низхідному тренді, він постійно падав, і його локальне дно, саме локальне дно в районі 40 центів, його глобальне дно в районі 30 центів. Актив на сьогоднішній день торгується за курсом 60 центів, що складає близько 50% від його локального дна. І п'ятий проект із нашого списку давно усім забутий токен NUM. Він виходив під кінець бичого ринку у 2022 році через ICO на CoinList. Даний проект є із категорії безпека та конфіденційності. NUM розробляє інфраструктуру для запобігання витоку даних із існуючих інтернет-протоколів. Само собою, що на token sale і CoinList нам вдалося заробити, адже він перший період часу торгувався на досить хороших відмітках для того, щоб вийти в 2, 3, 4 ікса. Але з того моменту він пішов на корекцію, яка складала 95%, і його глобальне дно було за курсом 10 центів, А курс сьогодні 15 центів, і він торгується в плюс 50% від його глобального дна. В нього було проінвестовано близько 21 мільйона доларів. Тут присутні такі фонди, як A16Z, також Polychain Capital, можемо побачити Binance Labs, хоча це єдиний актив із нашої п'ятірки, який не торгується на Binance. І при інвестиціях в 21 мільйон доларів досить від хороших фондів, серед яких присутній A16Z, який є лідером на ринку, і присутній Binance Labs, капіталізація даного активу складає 97 мільйонів доларів, а FDV 150 мільйонів доларів. Даний актив знаходиться на 346 місці за CoinMarketCap по капіталізації. Враховуючи його корекцію на 95%, враховуючи, що фонди на ньому ще не встигли заробити, можемо побачити досить хороший прибуток. Якщо ми з вами будемо говорити про активи з маленькою капіталізацією, ви прекрасно повинні розуміти, що активи мають певні ризики. Адже капіталізація маленька, само собою, що може відбуватися будь-який вид із маніпуляції. Це є не фундаментальні активи, це є активи, які ми можемо взяти на маленький процент від нашого депозиту, заклавши в нього ризик того, що він може зіскамитись. Хоч ми обрали 5 цікавих активів, які ми вважаємо перспективними, само собою, що будь-яку спекуляцію, само собою, що будь-яку інвестицію ми закладаємо певні ризики. Але активи з маленькою капіталізацією – це ті активи, які можуть дати нам найбільший прибуток. А стосовно шостого активу ми говорили в нашому ролику на YouTube каналі. Це прямий ефір із нашим другом, який гарно його проресерчив. Можете переглянути прямий ефір і можете дізнатися про найцікавіший та найперспективніший актив, який сьогодні може дати найбільше іксів. З тобою був Dmytro Kraivskyi. Подобайка, підписка, дзвіночок, коментар. А ми будемо прощатись. Хай щастить, успіху, грошей, пока.